Я прилетіла до Чехії лише для того, щоб показати вам цей автомобіль. Це один із найсучасніших концепт-карів, які я коли-небудь бачила. Що ж це? Шкода. Автомобілі вже є новий логотип бренду, а називається модель Vision 7S. З назви зрозуміло, це семимісний автомобіль. Хоча зараз як концепт він розрахований на 6 місць, але у фінальній версії тут буде 7. Авто дуже довге, понад 5 метрів. Воно створено з акцентом на сімейні цінності, стійкість та має деякі з найкрутіших і найкорисніших функцій, які я бачила в автомобілях за довгий час. Отже, давайте почнемо звідси. Погляньте сюди. Як думаєте, що це таке? Тут насправді перероблені шини. Це дуже круто, і така концепція повторюється у всьому інтер'єрі. Тут на боках, замість зеркал, встановлено камери. Це виглядає дуже футуристично. Тепер подивіться вниз: ось тут невелика кришка. Ви натискаєте. Я вважаю, що це дуже цікава ідея. І... Можете побачити тут розетку. Це дуже зручно, якщо ви на вихідних з сім'єю і вам потрібно зарядити, наприклад, електровелосипед. А тепер щодо того, чому я ношу це з собою, це ключ до автомобіля. ви можете повністю контролювати все з айфона. Тепер Поглянемо на задню частину. Тут є нові задні ліхтарі у формі літери Ті, схожі є і спереду. Їхній дизайн нахненний шоломами та спортивним одягом, а червоні елементи мають функціональне призначення. Тут знімається панель, і за нею є буксирувальний гак, як і спереду. Але найбільше я хочу показати вам інтер'єр. Готові побачити, як відкриваються двері? Коли ви натискаєте, ручки підсвічуються, бачите? І відкриваються ось так. Вітаючи вас. Добре. Зараз відкриємо okay, і цю сторону. Просто натискаєте бум, все автоматично. Мені так подобається, як ручки підсвічує зеленим. Тепер дивіться, у цьому автомобілі немає центральної стійки, яка розділяє передні та задні двері. Це робить посадку та висадку пасажирів зручнішою. Давайте почнемо з цього. Тут ви бачите справжній чеський кришталь. Як виявилося, Чехія славиться своїм кришталем. Усе це вручну вирізаний кришталь, який вони вирішили використати в авто, підкреслюючи, що шкода чеський бренд. А ось тут знову використані перероблені шини, підлога автомобіля має гумову текстуру. Тому, якщо ви, наприклад, приїхали на пляж і принесли в машину пісок, усе це просто можна змити водою. Дивіться, поки тут шість місць, але сьома – це дитяче сидіння. Отже, чому вони так зробили? Шкода сімейний бренд, і вони вирішили переосмислити. Подорожі з дітьми вони визначили, що найбезпечніше місце для немовляти центр автомобіля. Ось тут, коли дитина повернута обличчям назад. Таким чином, у разі аварії з будь-якого боку, малюк буде максимально захищений, і тут є навіть камера. Дивіться, це камера, яка дозволяє спостерігати за малюком. Ви можете увімкнути її, і на передньому екрані вам буде видно дитину. А тепер зверніть увагу сюди. Здається, що це карбон, але це не так. Виглядає дуже сучасно. Отже, що вони зробили? Це спеціальний матеріал, що знаходиться на спинках сидінь і він покритий склом. Матеріал виглядає як карбон, тому я вважаю, що це дуже круто. Далі дивіться на цю зону. Тут є магнітна поверхня. Для вашого айфону ви просто кладете телефон і він тримається, дозволяючи, наприклад, дивитися фільми. Це дуже практично. Тепер погляньте сюди. Це рюкзак. Ви можете використовувати його для зберігання речей у машині. А коли ви ходите, просто берете його з собою. Це дуже зручно. Наприклад, покласти туди планшет. Потім ви повертаєте рюкзак назад і берете ваш телефон, адже саме він запускає автомобіль. У салоні є два екрани: один перед вами для відображення інформації для водія, а інший центральний. Дивіться тут є ще одна магнітна поверхня, і все, що ви робите, готові, це кладете на неї свій айфон і дивіться, що відбувається. Автомобіль вмикається. Це просто неймовірно. Всі дані з вашого айфона передаються на центральний екран, тому, поки телефон вам не потрібен, його можна заховати, пересунувши під локітник, і зробити доступ до екрана ще зручнішим. Є два режими керування: драйв для звичайного водіння та релакс. Ось тут. Дивіться, як це працює. Ви обираєте і. Усе змінюється буквально за секунду. Як це круто! Тепер у вас більше місця. Вся ця зона зміщується назад. Центральний екран переходить у горизонтальний режим для перегляду фільмів. А сидіння, ви помітили? Вони повертаються у бік екрану, бачите? А зараз на екрані я також перемикну релекс. Дивіться. Це повноцінний екран. Уся машина перетворюється на капсулу для відпочинку. Отже. Тепер вийдемо назовні. Ми заїхали всередину, щоб подивитись на освітлення. Дивіться, ви можете контролювати все з телефону. Звісно, це наше майбутнє. Зараз я натисну кнопку Welcome. Дивіться, активується підсвітка. гарно правда. Тут є ті самі ті подібні ліхтарі. Вони створюють танцювальний ефект спереду. Дуже круто, і теж саме відбувається ззаду. Дивіться, тут є зовнішні внутрішні ліхтарі. Тепер відкриваємо передні двері, натискаємо тут передні двері. Ручка підсвічується зеленим. А тепер відкриємо задні. Дивіться. Вам більше навіть не потрібно натискати кнопки на дверях. Добре, я покажу ще раз запуск авто за допомогою телефону. Дивіться на ту панель. На цей екран все має запрацювати. Готові? Я кладу телефон, бум. Підсвітка вмикається, також екран і навіть бокові панелі. Подивіться, вони підсвічуються, як же це круто! А тепер покажу вам фішку з орівцем. Я проводжу пальцем, олівець з'являється. Зараз щось намалюю, наприклад, сердечко. Я ще ніколи раніше такого не бачила. Це неймовірна ідея. А кришталеві елементи теж підсвічуються. Тепер активуємо релекс Все відбувається дуже швидко, готові? Вау! Сидіння повертаються, панель змінюється в кінорежим, все відсувається назад. А якщо повернутися до Drive Mode? педалі висуваються. Це так неймовірно. Отже, давайте перейдемо знову в релакс мод Все відбувається так швидко. Готові? Поїхали. Все пересувається. Як це круто! Якщо ви чекаєте, поки автомобіль зарядиться, можна наприклад зіграти в гру. Ці регулятори змінюються в залежності від режиму на екрані. Грати можна використовуючи їх як контролери. Це перший і другий гравець. Ви можете рухати і грати ними, це просто фантастика. Ось це камера для дитини, яку я вже показувала. Транслює зображення прямо на екран перед вами. Тепер не треба постійно обертатися назад, щоб глянути, як там ваша дитина, адже це небезпечно. Ви бачите все перед собою. Концепт кари бувають різними, іноді. Це просто макети, у яких навіть двері не відкриваються. Але цей автомобіль майже повністю функціональний. Він навіть може їздити. Це дозволяє отримати справжній досвід і уявлення про те, як виглядатиме майбутнє. Це ваша карта, бачите? І ось що ви можете зробити: натиснути тут і перейти в дитячий режим. Якщо у вас є діти і вони хочуть щось подивитись, я вважаю, що це дуже класна функція. Добре, дякую за перегляд і до зустрічі, друзі.